Компанія NewTon в 4 рази скоротила час на підготовку звітності завдяки автоматизації бюджетування та управлінського обліку з ABM Finance. NewTon – провідний український виробник аерозольних фарб. Працює з 2003 року, експортує продукцію в 33 країни, має 1300 товарів, власну лабораторію та міжнародний сертифікат якості ISO. Для переходу від ручного управління до цифрової фінансової моделі NewTon впровадила ABM Finance – єдину систему бюджетування та управлінського обліку. Проект реалізували поетапно. Створили модель фінансового управління з чіткою архітектурою та правилами доступу. Автоматизували управлінський облік, трансляції, регламенти, звіти, налаштували бюджетування, сценарії, форми, погодження, навчання. Після впровадження ABM Finance в компанії створено Центр фінансових компетенцій, команда фахівців, яка самостійно налаштовує, підтримує та розвиває систему під задачі бізнесу. ABM Finance поєднує всі фінансові процеси: аналітика план-факт, собівартість, мультивалютність, розрахунок фінрезультату, сценарне планування, прибуток і виробничий план – все в одній системі. Результати після впровадження. Час бюджетування скоротився в 4 рази, повний контроль за бюджетами та звітами, швидка аналітика для прийняття рішень. Відкрита low-code платформа може масштабуватися без IT-фахівців. ABM Finance допомогла NewTon створити ефективну фінансову систему. Бажаєте побачити, як це може працювати в вашому бізнесі? Звертайтесь до нас.